0. Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка.
І я, бро.
І ми сьогодні граємо в симулятор вбивання зомбі. Отак можна сказати. І тут саме головне строїть стінки, вбивати зомбі і все.
Ну, получати долари і прокачувати, ну, купляти якісь штуки до оружок, щоб вони були стали сильні. Або купляти інакші оружки, робити то саме.
Нас бро, ми з бро трохи тут вже прокачані. І хочемо сказати, що на 10 підписників ми ой, які 10 підписників? На 10 переглядів ми запускаємо цю нову серію.
По цьому.
По цьому, да. 15 підписників. Ой, які підписників? Переглядів. На 15 переглядів ми розказуємо, ну, вообще, як ми живемо. Які в нас хобі і цей. А на 20 переглядів ми записуємо, ну, ми додаємо на послідуючих відосів. Якщо набирається 20 цих, то ми додаємо два останніх ну, людини в команду.
Та ну,
Ну, до
то вже занадто багато.
зомбіків.
Людей в команді.
Та ну що, в Toilet Tower Defense буде набагато легше, цікавіше грати, записувати. Я просто через зомбіків перепригаю. І я хочу сказати, на 10 тисяч підписників я палю першу букву свого ім'я.
Та блін.
І послідуючі кожні 10 тисяч підписників я буду палити букви. А на 50 тисяч я буду а на 50 тисяч я палю своє лице. І буду записувати відоси з лицем.
На 100 тисяч.
На 100 тисяч?
На 100.
Ну добре, <laughs> на 100.
Ще треба перше набрати.
У нас макс аммо. У нас макс аммо зараз і.
Нам треба, друзі, щоб ви поставили лайк, підписалися і ще напишіть обов'язково в коментарях, що вам Миколай приніс.
І як вас звати точно.
Пишіть свої ніки в Роблоксі, ми, може, будемо з вами грати.
О, Да, ми будемо з вами писати. Вот мій нік і вот бронік. Ми зараз показую вам скріншоти або там зупиняйте, записуйте їх. Так що. І бро, в нас тим часом вже одна ця горить.
Одна?
Да. Це значить, виходить, нам треба це 4 левела, 4 цих.
Думаю, ми будемо записувати десь до хвилі 10-ї.
Так мало, та ми можемо відоси по годині записувати, але так довго, мені здається, ніхто не буде дивитися.
Ну та, ну то давай хоч би до 10-ї. А якщо сподобається, то вже будемо з 10-ї починати.
До 30.
З 10-ї будемо починати до 20-ї і так далі, по 10.
Ні, ми будемо постійно. Опа, у нас тут Макс Амо чи ні, ми все забудовуємо. А ще кидаємо хоба. О, мені кинуло.
Так, бусти, бусти, бусти. Треба бусти купляти. О! Один заповнився. То пише знизу. Бач, написало знизу, що один заповнився.
А, да. Це добре, я зараз
Ну не один, а просто.
Я купив один буст.
У мене теж зараз один буст.
І мені цікаво, яка буде слідуща карта. Ну, ми боса повинні вбити на цій, або боса, або орду зомбіків.
Тут кожних 7 хвиль, тут або бос, або зомбі. Багато дуже.
Або 400 з чимось там зомбі. Ой, скільки тут зомбіків на мене біжить.
Ой, на мене теж багато.
На мене, мені здається, більше. Ти всіх моїх зомбіків поводив.
Ей, не стріляйся в мене.
Та яка різниця, якщо ми получаємо тільки damage від цієї, від гранатомет. Граната і мед.
Та блін. Нас ж не російська тиковка канал.
<laughs> Російська тиковка. Як говорив Скібіді Тойлет, Скібіді Доп-Доп, yes, yes.
Нам треба по темі відео говорити, а не про скибіді туалетів.
Ну да. Так що.
Українська тиковка обожає скибіді туалетів, то його хобі, не знаю.
Да. А ще тут ядерний значок показую.
Ого, реально. Ні, то радіаційний. Нам така карта випала прямо під відео.
Радіаційний. Да, під пору року.
Прям.
Але у мене на дворі вообще не таке, не таке.
Та. В мене теж. Ну, в мене отаке лежить, але отаке не падає. Сніг не падає.
У мене навіть там трошечки, може, не в декотрих участках отаке лежить. Хоба, і тут зомбіки ще. Я думаю, мені треба купити цього. Бро, позахищай мене поки що, а я поки що просто йду купляти собі нову пушку.
Пушку нову?
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Пав.
Що робить? Я просто.
Ой-ой-ой-ой. Я щось сливаюся, не знаю чого.
А, бро, я виходжу до тебе. Давай.
Я тобі капець як допомагаю.
Я кидаю поки що сюди гранату. Я буду. Тут треба брати чисто тільки гранатомет.
Тиковка, ти граєш з близького екрану? Чи ні?
Да, так легше.
Ну та, до речі, скін можна побачити. Щоб всі бачили. Прикольний.
Ну, у мене тут скін такий же самий, як.
Ой. Па.
У мене просто я надів парочку балахонів проти зомбі апокаліпсиса. О, бро, а як тобі така ідея записати SCP?
Та ну.
Або, бро, або симулятор сім'ї. Ну, все, не будемо спойлерити то, що ми будемо записувати.
Ой-ой.
Я поки що збираю за собою.
Що мені випало?
Я поки що бігаю за собою, збираю 1 мільярд зомбі. Я тут буквально розробив величезну кучу зомбіків, яку я зараз округляємо в малесеньку кучку, щоб вона кучкою була. Ти диви, скільки, скільки, хоба! І зразу всіх брух. І трохи добиваємо їх. Все, раунд четвертий. І скільки в нас у нас?
Ого.
Скільки у нас цих шариків? У нас вже два шарика тільки досі.
Ми вам буквально. Та ні, бро, та ми вже. Ми за 10-та хвиля, ми вже. В нас буде відос 16 хвилин якраз. Можна і трохи довше позаписувати.
Ого, та кожна хвиля більше зомбіків.
А, ну да. Давай, бро, станемо в якомусь одному місці, просто вони будуть всі до нас іти в це місце, і ми будемо їх просто розстрілювати. Просто стаємо біля цього хіл апарату і все. Ну, і вони всі біжуть сюди. І беремо РПГ і взриваємо. А ще беремо, хілимо цю пушку, тому що вона нічого не робить. Бро, що ти заснув?
Угу.
Що ти заснув? Не спи.
Типа.
Ну ти не говориш. Я-я-яй.
Ой.
Яйко, я-я. Мене лагає.
Так, давай.
Ось.
Погано.
Ззаді тебе. Що в мене за музика на звуки? Тихіше зробіть. Хова і ще один бус. Ні, я не можу купити. Так, давай, давай, давай. І в назві цього відосу ми залишимо, як ця гра називається.
Угу.
Ну, у нас бро вообще не став зараз не який не бро, а якийсь спецназ. Макс Амо.
Типа. <laughs>
А, як розрізнить Макс Амо X2D?
Вот ось це Макс Амо, типа, як бензина.
А. Так, скидай під себе гранату.
О! Ще одна заповнилась.
Це добре, нам залишилося останню заповнити, і в нас буде виходить. І ми зможемо прокачати свої пушки. Бро, а ми щось взагалі не ролимо пушки.
Я собі ровно пушкою зараз стріляю всіх в неї.
А я зараз іду ролить, але тільки де їх ролить?
Ти не знаєш?
Ні, я її ще не бачив.
То там біля того, там де. На другому поверсі.
А, все, тепер зрозумів. Ну, тут далі я тут вже розберуся, де воно.
Бро, іди сюди, я не розберуся, де воно.
Та ну як?
Отак.
Ой, то не тут. Вибач. Почекай.
Ой.
Треба контейнер підібрати.
У мене пегро, пегро, пегро. Настроєння пегро, пегро, пегро.
Та блін, що за пек? Добре, давай.
Пегро.
Ходи.
Мені просто треба ролнуть щось сильніше. А, вот. Говориш, на другому поверсі, конечно, видно, на якому воно другому поверсі. Воно вообще тут, а на першому поверсі.
Та ну блін.
П'ятий раунд. І я їм лимон.
А може, вже всі заповнились?
Зомбі наркомани. У мене тут зомбі-наркомани.
Все, в мене вже 5 бустів. І залишилось тільки revive купити.
Якісь. Я на свою першу руску зараз зроблю ревайв.
Апгрейд ти мав на увазі?
А, ну да, апгрейд. Ох.
О!
Я просто перепригну через них. Ні, ще немає ще одного. Збираємо в одне місце просто 1 мільйон зомбіків.
Ні, треба ножиком ультра speedrun.
Ну.
Ого, тут чотири зомбіка стоять. Ходи до мене, Макар.
Мене тільки що зомбі куди?
Ой.
О, ну да, ти сказав ножиком, да, ножиком.
Так.
Ножиком так розумно, я тобі скажу.
Ходи.
Все, я пішов купляти ревайв.
Ходи, я тобі дещо покажу.
Я пішов купляти.
Тобі дещо покажу. Подивись, подивись, та подивись. Ну подивись, ну будь ласка. Подивись, що там.
<laughs>
Бідні зомбі. Ой, Х2 дамаг.
Я би хотів піти в поле прогулятися.
О, все. Забавка. Ой, boxing, boxing. Суперметкечний культик. Добре. Ми вже на п'ятій, та?
Да, і ще мене як
Тиковка щось помирає. Помирає, помирає.
Я сідаю.
Присідаєш. Молодець, фізкультура.
А ще купляю. Моя перша пушка найкраща вообще. Отак їх просто чисто. Все, давай стаємо на одне місце і просто їх будемо закидувати їх гранатами. Вставай до мене. І вони будуть тільки сюди йти. А, це вже останні зомбіки. І скелетики.
Так ми ж маємо їх гранатами закидувати, ти сам сказав.
А де вони? Чого вони внизу? Куди? Вони опять там застряли, ви що, смішні?
Ні, чого?
Та вони опять там в тому місці застряли.
Що в якому місці?
Я вже забрав кейс. І я йду щось трохи по ролю пушечки, тому що у мене ласат, у мене вообще в прошлому раунді вообще мініган випав.
Угу.
Так, що мені випаде? Мгм. І мені випадає 5 якесь. О, ми можемо пушки прокачувати вже.
Так то що дано?
А я не бачу, я сліпий. Я хочу, щоб зомбіки помирали з одного удару. А ще, бро, давай ти мене будеш захищати, поки я буду зараз ролити в мене мої кейси, яких у мене 1 мільйон. А ще ми будемо, бро, будемо записувати 51.
Ні.
Чого?
Не знаю.
З новими людьми.
Та ну.
З вами
Тиковка хоче записувати 51. Що за 51? Не знаю, що за 51.
Ну, той 51, який зона 51.
51? Я не знаю такого слова 51, 51, 51, 1, 51.
А я думав, ти знаєш слово 52.
52.
Max Ammo.
А ще в мене є, виходять в Тіктокі відоси, які у нас найхудший. У нас виходить і ще в мене на Тіктокі виходить, який у нас клас то вообще Skibidi Toilet.
Нам, може, треба почати шорти записувати. Або ні.
Ютуб шорти, надіюсь.
Ну, ні, я не хочу, я передумав, я передумав, я передумав.
О, ну це мем.
Потна ситуація, потна ситуація. Уф, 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 уф.
А я вообще віддихаю.
Потно, потно. О. Затащив потну ситуацію.
А дай, бро, позахищай мене поки що, поки я буду відкривати свої кейси. А, стоп, не туди. Кейс.
О, все, я прокачав свою ружку.
Як відкрити сразу всі свої кейси? А, я вже відкрив свої.
Там буде Open All. Open All.
Так, що цих ще.
І, друзі, це hard mode, це не легкий, це не нормальний мод. Це тяжкий мод, типу, ну. Є ще апокаліпсисний мод.
Але він нам заблокірований.
Тому що нам треба ще попрокачуватися в цій грі.
Вот отак треба зробити. Раз, два, і все, вже нікого немає.
І отут instakill.
Яка instakill, який? Вони опять тут, ви опять тут застрягли, блін. Це якими треба бути аж настільки тупими зомбіками? Щоби на сходах. Чтобы вы все были здоровы.
О! Я думаю, що зараз будуть зомбіки.
А, це вже сьомий wave?
А, бос.
Бос. Це добре. О, забираємо. Забираємо. Ролим. На оцій карті з босом легше всього получать бусти.
Угу.
Ну, хоча б щось.
Я не знаю, що мені робити. Де бос? О, я тільки що боса гранатку кинув. І ще раз. Хопа, через верх кидаємо.
Я попав боса гранатою.
А я кинув туди в боса прям. Ззаді мене так багато зомбіків. Нам залишилося прям трошки боса. Ні. Давай, піднімай, піднімай. А в мене сама, я сам піднімусь. Я опять впав.
А як?
Зомбіки, зомбіки.
От вони мені нічого не роблять, вони добрі. Бачиш, вони мені нічого не роблять, в мене зелене ХП. О, Max Ammo. Max Ammo.
Я оцих маленьких зомбіків просто розстрілюю так. Нам вже трошки залишилося боса. А ще це вже виходить відос на півгодини.
Це вже півгодини?
Ні, ну вже 23 на 24 хвилини вже.
Ого.
А ти сказав 10 хвиль, нам іще 3 хвилі треба бути.
Або можна зараз закінчити, коли вже бос як то помре, бо кожних 7 хвилів буде добиратися. Я думаю, що краще серйозно так робити, бо то так тяжко.
Все, мінус бос.
Ми будемо закінчувати це відео.
Ну все, давайте, друзі. З вами я був Українська Тиковка.
І я, бро.
І всім па-па-па-па.